Друзі, всім привіт! Я дуже рада вітати вас у себе в гостях на каналі Порхаюче життя. І сьогодні у мене інформаційне відео щодо тимчасового захисту 2024 року в Чехії. На що мають право українці з тимчасовим захистом, чи приймає Чехія, які, можливо, там зміни, чи надають житло. Що дізналася, вирішила з вами поділитися, але я не якась офіційна особа і ця інформація, можлива, не повна. Буду ділитися тільки тим, що знаю. Якщо вас щось зацікавить більш детально, шукайте інформацію на урядових сайтах, щоб нічого не пропустити. Отже, давайте по черзі. Чи приймає в 2024 році Чеська Республіка біженців з України і чи надає їм тимчасовий захист?
Для тих, хто буде заїжджати в Чеську Республіку не з України, а з інших країн, тобто для людей, які мали прихисток деякий час в іншій державі, в іншій країні Євросоюзу, Америки, Канади тощо, або якщо ви вже відмовилися від тимчасового захисту у Чехії, потім поїхали до якоїсь іншої країни, вам там відмовили, назад ви повернутися не можете. Якщо ви поїхали до України із Чехії, і у вас закінчився строк давності візи тимчасового захисту, то вам можуть надати повторно, тобто продовжити вашу візу тимчасового захисту. Якщо ви їдете з інших, тобто повторні біженці не мають права на тимчасовий захист Чеської Республіки. Ті, хто вже отримав візу тимчасового захисту в Чехії, не можуть перейти на інші візи, не можуть отримати інший дозвіл на легальне перебування, крім воз'єднання родини.
Для тих, хто вже має тимчасовий захист, то його продовжено до 2025 року, але в Чехії для цього вам потрібно подати заяву на продовження тимчасового захисту. Доки ви не подасте заяву, автоматично віза не продлівається. І тому, якщо ви не встигнете до 15 березня 2024 року онлайн подати заявку на подовження тимчасового захисту, то автоматично ваша віза закриється 31.03.2024. А якщо ви подасте онлайн за себе, за оцим посиланням, за себе, за своїх дітей, то ваша віза автоматично буде продовжена до 30.09.2024 і вам дадуть термін на відвідування міграційної служби для вклейки, візової наклейки з продовженням цієї візи до кінця березня 2025 року. Це для тих, хто вже має тимчасовий захист. Якщо ви збираєтесь тільки їхати в Чехію, як біженці з України, ви маєте право заїхати по біометричним загранпаспортам і перебувати легально на території Чеської Республіки впродовж 90 днів на протязі 180 днів. І ці рахуються оці дні, наприклад, ви заїхали в Чехію, там, скажімо, в лютому, місяць були без візи, потім подалися на візу, побули там місяць з візою, потім відмовились від візи, і ви маєте ще право, от, наприклад, тут ви 30 днів були без візи, і ви маєте ще 60 днів на безвізовий цей режим. Ну, це вже більш подробно дізнавайтесь на урядових сайтах щодо безвізового режиму. Якщо ви хочете подавати документи на тимчасову охорону, тобто на візу тимчасового захисту, то вам треба впродовж 3 днів прийти до КАЦПУ або у відділ азилової та міграційної політики Міністерства внутрішніх справ, щоб легально знаходитись на території Чеської Республіки. Якщо ви не маєте права на візу тимчасового захисту, яка надає доступ до пільг біженцям України, ви можете отримати візу для потерпілих або візу толерантності. Вона не має допомоги, не має медичного страхування, не має дозволу на роботу, але вона надає право легально перебувати на території Чехії. Тож, давайте повернемося до тимчасового захисту. Якщо у вас є власне житло, тобто у вас є родичі, знайомі, або ви знайшли вже житло, де ви будете мешкати, нібито зараз, у 2024 році, ви просто берете там договір від власника житла, договір про оренду з печатями, або не договір, а от така, наприклад, дочасна охрана, але таку дочасну охрану, якщо я не помиляюсь, треба завіряти вже підпис власника, завіряти чи на почті, чи у нотаріуса, це вже такі моменти треба з'ясовувати додатково. Тож, якщо у вас є житло, яке ви будете сплачувати самостійно, то ви маєте поїхати в краєвий центр допомоги Україні, КАЦПУ, яке знаходиться в Празі. Нібито така інформація на 2024 рік не в регіональних центрах, а саме в Празі видається нові візи тимчасового захисту. Якщо у вас немає житла, ви не маєте де жити і вам потрібна медична, соціальна, харчова, житлова допомога, тобто ви просто приїжджаєте як біженець без всяких контактів, то ви маєте поїхати до краєвого центру допомоги Україні, але в місто Острова. Нібито звідти розподіляються всі біженці в 2024 році. Там вам нададуть житло, але воно може бути по всій Чехії. Якщо далеко їхати або вже вечір, то вам на місці в Острові дадуть де переночувати, нагодують, медичну допомогу якусь нададуть. Тобто, наскільки я зрозуміла, в Чехії зараз працює тільки один центр прийому біженців, який знаходиться в Острові. І вже потім ви їдете в те місто, куди вас розподілили, і вже будете на місці там оформлювати документи. Отже, для тих, хто отримає візу тимчасового захисту, є в Чехії гуманітарна допомога, яка діє і в 2024 році, але вона з якимось змінами. Я не дуже буду там розбиратися, що було до, що після, але давайте трошечки пробіжимося, на що ми маємо право. Якщо ви заїжджаєте тільки в 2024 році, то ви маєте право на гуманітарну допомогу і гуманітарне житло з 1 по 5 місяць після надання тимчасового захисту або 150 днів. Значить, суми для дорослого 4860 крон або 7290 крон, якщо це особа з інвалідністю. І ГУД для дитини це 3490 крон або 5235 крон, якщо це особа з інвалідністю, 488 крон для дитини віком від 6 до 10 років. Це на перший час. Далі. Гуманітарна допомога буде розглядатися як допомога на життєві потреби і водночас допомога на житло. Будуть враховані всі доходи та будь-які заощадження, так само як і аналогічна допомога чеським громадянам. Гуманітарна допомога буде залежна від прожиткового мінімуму та мінімуму, необхідного для існування. Вразливі особи отримують більш високу допомогу. Якщо буде виявлено, що залишок на банківському рахунку перевищує регулярний дохід, залишок буде порівняний з сумою ГУД. Право на отримання та остаточна сума гуманітарної допомоги будуть встановлені наступним чином. З суми допомоги членів домогосподарства і врахованих витрат на житло віднімаються доходи домашнього господарства, різниця становить розмір допомоги. Протягом перших 150 днів ГУД надається в розмірі прожиткового мінімуму, потім знижується до мінімуму, необхідного для існування у випадках, коли особа не намагається забезпечити кошти власними силами і при цьому не має об'єктивних перешкод для виходу на ринок праці, тобто не є так званою вразливою особою.
Так, це ви зрозуміли на перші півроку. Яка гуманітарна допомога після 6 місяців, з 6 місяця після надання тимчасового захисту або з місяця наступного за місяцем, в якому було досягнуто 150 днів. ГУД для дорослої особи, яка відноситься до категорії вразливих осіб, 4860 крон, 7290, якщо це особа з інвалідністю. ГУД для дорослого 330, ГУД для дитини 3490 або 5235, якщо це інвалід, і 488 для дітей віком від 6 до 10 років. Так, розрахунок вартості житла. Суми, пов'язані з житлом, тепер надаватимуться разом із гуманітарною допомогою в розмірі врахованих витрат на житло. Повну суму ви отримаєте, якщо проживаєте в квартирі, яку її власник внесе в реєстр квартир. Для всіх інших житлових приміщень вам зарахують суму, зменшену до 80%. Тобто тут у нас квартири в реєстрації, а тут інше приміщення для проживання та спільні домогосподарства. Як ви бачите, наприклад, 5 і більше осіб, якщо квартира в реєстрації, то 15 тисяч крон на нашу родину, а якщо без реєстрації, то 12 тисяч крон. У випадках, коли особа не має витрат, тобто проживає безкоштовно в екстремальному помешканні, або проживає безкоштовно в солідарному помешканні, або просто заявляє, що не має витрат, 0 входить до розрахунку. Умовою оплати квартири є те, що це квартира можна перевірити в земельній книгі і в той же час знаходиться в реєстрі квартир МВС, буде надано з 23.04. Умовою для використання витрат, що підлягають оплати для іншого житлового приміщення, є те, що особа як офіційно працевлаштована у реєстрі претендентів в пошуку роботи або особи з соціальним статусом. Тут є у нас приклади моделей, але я вам приблизно розкажу, що, наприклад, якщо б моя родина зняла квартиру, яка рахується в цій реєстрації, десь там є якась база, це нужно, тут треба точно знати, які самі квартири, тобто у власників житла треба про це питати. От якби на нашу родину із 5 осіб
37 284.
це гуманітарна допомога разом з оплатою житла. Якщо без реєстрації, то 34 284.
Якщо у мене буде дохід, наприклад, робота, да, у чоловіка, то от скільки він заробив, от з цієї суми віднімається, і залишок вам платиться гуманітарна допомога. Або з цієї суми. Якщо я отримую якусь декретні виплати, то також з цієї суми базової віднімаються всі наші доходи. І якщо нам не вистачає до 37 284, то можуть нам гуманітарну допомогу додати до цієї суми, щоб нам нібито вистачило на житло. Але в той же час, якщо ви один місяць хоча б не подали на отримання гуманітарної допомоги, то в наступному місяці ви не маєте права подавати вже на гуманітарну допомогу. І є така також порада, що якщо ви, наприклад, в цьому місяці отримали якийсь дохід, от, наприклад, повернення податків, да, я, наприклад, в квітні отримаю податок, з цієї суми вирахується той податок, і у мене вийде гуманітарної допомоги 0. То це не означає, що ви більше не будете отримувати гуманітарну допомогу через те, що ви там в квітні отримали повернення податків. Це означає, що в наступному місяці вам також треба подавати заявку і вже індивідуально вам будуть вирішувати, заплатити в цьому місяці вам гуманітарну допомогу або не заплатити. І також можливо таке, що якщо хоч хтось в домогосподарстві вже пішов працювати, то уряд праці може відмовити в наданні гуманітарної допомоги. Ось такі справи, але це те, що стосується після шостого місяця, після надання тимчасового захисту. Тобто перші 5 місяців ви 100% отримуєте допомогу. Якщо ви є вразлива особа, вразлива особа – це діти до 18 років, це вагітні жінки, це доросла людина, яка доглядає за дитиною до 6-річного віку, і також інваліди і пенсіонери. Нібито все. Якщо я щось забула, подивіться на урядових сайтах, хто такі вразливі особи, <laughs> щоб точно знати, чи входите ви до цієї категорії. От, наприклад, я зараз як вагітна, я вразлива особа. Мій чоловік може також вважатися вразливою особою через те, що він доглядає за дітьми віком до 6 років. Тобто ми можемо зараз бути вдвох вразливими особами. Якщо нам нададуть житло В квартирі, яка підлягає тільки під реєстрацію, і, наприклад, я після народження дитини перестаю бути вразливою особою, то я потім починаю бути вразливою особою в догляді за дитиною до 6 років. А, наприклад, мій чоловік, якщо дитина виростає там з якогось віку, він перестає бути вразливою особою, він іде працювати, то нам можуть заборонити жити в цій квартирі. Тобто ті, хто вразливі, залишаються, а той, хто не вразлива особа, працююча, він мусить з'їхати. І тому вигідніше брати отаке житло, щоб потім, коли я перестану бути вразливою особою, щоб ми все ж таки половину сплачували із гуманітарної допомоги, а половину сплачували через звичайну оренду житла. Ну, наскільки я розібралась, це працює приблизно таким чином. Цю інформацію ви зможете знайти в СПІЦе. Ми були в СПІЦ Карловарського краю, Центр підтримки інтеграції іноземців Карловарського краю, який пропонує також фахові соціальні консультації, юридичні консультації, курси чеської мови, соціально-культурні курси, освітні заходи, адаптаційно-інтеграційні курси і все таке різне. Години роботи. От по цьому QR-коду можете туди завітати на сайт. Вони дуже класно все роз'яснюють, і там є зазвичай перекладачі, вони навіть дають допомогу в перекладі через телефон. Тобто дуже гарна організація, яка допомагає інтегруватися українцям в Чехії. Так, і наприкінці давайте поговоримо про вагітних з тимчасовим захистом в Чехії. Отже, дивіться, якщо ви заїхали вже вагітною, то у вас буде діяти страховка, яка надається після тимчасового захисту. Але якщо ви ще не оформили візу тимчасового захисту, то автоматично надається вам страхування, медичне страхування перші 30 днів, потім, коли ви вже оформите тимчасовий захист, то 5 місяців. Якщо ви потім йдете на уряд праці як шукач роботи, то уряд праці вам також надає безкоштовне страхування. І ви йдете на облік до гінеколога, шукаєте самі гінеколога зазвичай, він може бути в іншому місті, тобто з цим тут проблеми, але страхування буде таким чином для вас продовжено.
Якщо
Так?
Після 150 днів закінчилось ваше страхування, впродовж 8 днів ви маєте страхову компанію повідомити про те, що у вас закінчились 150 днів, і надати документи, чи, якщо ви на уряді праці отримуєте гуманітарну допомогу, то нібито воно там автоматично буде продліватися. Якщо ви влаштувалися на роботу, то роботодавець вам автоматично відправить на ВЗП або куди там в страхову компанію інформацію, що він за вас платить. Але якщо ви не працюєте і не стоїте на уряді праці як шукач роботи, то ви можете і далі продовжувати отримувати безкоштовне державне страхування, якщо у вас є дитина віком до 7 років або двоє дітей віком до 15 років. Але можуть отримувати медичне страхування тільки одна особа, один із батьків. І для цього потрібно виконати деякі умови, щоб дитина знаходилася в школі або в садочку не більше, ніж 4 години. Якщо більше, якщо це державний садочок, то ця дитинка вже не підпадає і вам за неї платити державне страхування не будуть. Тому вам прийдеться сплачувати самостійно. У 2024 році медичне страхування самостійно сплачене десь 2500 крон, це близько 100 євро. Я якраз і оплачую самостійно, тому що я працювала на декількох роботах. Одна робота мені сплачування, а інша робота не сплачувала. І коли я звільнилася з тієї роботи, яка мені сплачувала медичну страховку, я вже не можу піти на уряд праці, щоб отримувати медичну страховку, так як і мій чоловік отримує медичну страховку по догляду за дітьми, то я вже теж не можу подати на цей вид допомоги, і тому я самостійно сплачую державне страхування. Це те, що стосується вагітних, гуманітарної допомоги вагітним і медичного страхування. Якщо я щось сумбурно кажу, можливо, думки мої трохи плутаються, можливо, не вся інформація у мене зараз є, тож ви шукайте інформацію більш конкретно за своїми факторами, які стосуються саме вас. Що стосується допомоги на дітей та народу. Починаючи з 32-го тижня або 34-го тижня вагітності, жінка вагітна має право на декретну допомогу, яка буде продовжуватися 28 тижнів у випадку, якщо вона пропрацювала на офіційній роботі, сплачувала медичне страхування впродовж 270 днів.
І навіть якщо вона звільнилася на початку своєї вагітності, не знавши або ще по якимось причинам, то має 180 днів захисного періоду, впродовж якого, якщо встигає, то може також отримати цю материнську допомогу, ці декретні. І вони рахуються приблизно як середня зарплата, яку ви отримали за минулий рік, там, або ну, приблизно так. Чи мають право на декретні ті, хто не працює, я не знаю. Можливо, якщо ви стояли на уряді праці, це треба дізнатися окремо. Я про це балакати не буду, тому що це мене не стосується. Для чехів є ще інформація про те, що у них є допомога на пологи, але вона не стосується нас з тимчасовим захистом. І також є якась допомога у розмірі 350 тисяч, це виплати на дитину, називається батьківська, родительська допомога. Вона виплачується, ну, типу, як у нас в Україні виплати на дитину, тобто щомісяця якась сума капає вам на рахунок, як, ну, але там сума не так, як у нас стабільно 860 гривень на місяць, а там в залежності від того, який період часу ви хочете отримувати цю допомогу, від 180 днів до 4 років, і таким чином ці 350 тисяч вони діляться на ці місяці і виплачуються. Але точно ця допомога не застосовується до дітей, які народилися у батьків з тимчасовим захистом. Не знаю точно, можливо, якщо у вас робоча карта або інша віза якась в Чехії, можливо, це вас стосується, шукайте більше інформації окремо, але точно знаю, що тимчасовий захист цю допомогу не отримує. Таким чином, якщо <laughs> ви не працювали, то, можливо, ви ніякої допомоги через те, що ви вагітна або народили дитинку, не маєте права. Дитина народжується громадянкою України і оформлюється там впродовж перших днів, тижнів, місяців також на візу тимчасового захисту. Отже, на сьогодні все. Таку інформацію я для вас підготувала. Те, що у мене були знання, я їх вигрузила зараз в це відео. Якщо вам було корисно, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Якщо, можливо, у вас є якась інформація більш правдива або актуальна, то пишіть, будь ласка, в коментарях для того, щоб ті люди, які будуть шукати таку інформацію в подальшому, могли прочитати ваші коментарі і знайти якісь поради, корисну інформацію. Я вважаю, що українці будь-де мають один одного підтримувати, ділитися корисною інформацією. Тож всім дякую за перегляд, до нових зустрічей. Пока!